Вітаю! Розглянемо прогноз на вісімнадцяте листопада з оракулу Зоряні дракони. Перед нами карта перемоги над своїми демонами. На карті ми бачимо молодого воїна, який пишається своєю силою, своїми бойовими здібностями і тим, що він осідлав дракона і керує ним. Дорогі друзі, сьогодні, незалежно від віку чи статі, ви будете поводитися як молодий хоробрий лицар на карті. Вам не буде діла до мудрих рад та й прояв обережності. Не перецініть свої фізичні та розумові здібності. І ще хтось з нас, бажаючи відстояти чиїсь чи свої права, ризикуєте нашкодити оточуючим у боротьбі за свою правду. Протягом дня у деяких питаннях, дорогі друзі, ви будете без сили, це треба врахувати. Навіть помста ворогам не приведе до добра. Так, в особистих стосунках сильні пристрасті та жорстке ставлення до жінок, до дітей. І швидше за все тут йдеться про спокуту родової карми. Головне – це перемога над самим собою. Тому перегляньте свою поведінку, виправте помилки, і це зміцнить вашу силу. І перед вами відкриється можливість почати свій власний підйом, перемогти своїх супротивників та подолати перешкоди. Так, на будь-який випадок порада для жінок і дівчат, рідні мої, подбайте про свою безпеку. От такий прогноз, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського сім.